Вас на каналі ПОБУТ. Сьогодні ми будемо оглядати оновлену модель осушувача повітря на елементі Пельтьє, модель P дві тисячі мл. Даний прилад буде, як бачите, в два рази більший і по потужності в два рази продуктивніший, аніж його старіша модель. Якщо даний осушувач міг збирати до триста — триста п'ятдесят мілілітрів води на добу, то цей осушувач вже може збирати до сімсот п'ятдесят мілілітрів води на добу. Це при ідеальних умовах температури близько тридцять-тридцять п'ять градусів і відносній вологості, постійній вологості вісімдесят відсотків. Зазвичай цього буває достатньо для невеликих кімнат до шести до восьми квадратних метрів, в яких є невелика проблема вологості, або це може бути велика шафа, або гардеробна, там, де ну, стіни прямо не течуть, але є таке парке, вологе повітря. В інших же варіантах, якщо вам потрібно осушувач повітря достатньо продуктивний, потужний, на більшу площу, то краще все-таки розглянути компресорний варіант, тому що він буде всього-навсього в два рази дорожчий, але по продуктивності він буде близько в п'ятнадцять, а то й в двадцять разів продуктивніший. Але якщо вас все-таки зацікавить цей осушувач, він загалом гарно виглядає і має ще кілька переваг. Він буде дуже простий у використанні, тут всього є одна кнопка на включення. Тут же всередині будуть два радіатори, не один, як в цій моделі. Два радіатори на елементі Пельтьє. Через охолод... через радіатор, який холодний, повітря проходить, залишається конденсат і він скапує вже в окрему тару. До речі, тара тут є на два літри. Коли бак буде заповнений, поплавок піднімається, осушувач зупиниться і припинить свою роботу. Порівняно з попередньою моделлю, то був зовнішній блок живлення, тут вже блок живлення всередині, і ось такий от дріт з іншої сторони вставляється в розетку двісті двадцять вольт. Є зручна ручка для перенесення. Коліщат він не має, але їх і не потрібно, тому що він достатньо легкий, важить кілька кілограмів. Перевагою в цій моделі є те, що в ньому є ось такий багаторазовий фільтр сітка, який е, потрібно регулярно чистити, мити під проточною водою, для того, щоб він довше зберігав свою продуктивність, ну і щоб всередині не накопичувалось, е, не накопичувався пил і бруд.
Почистили, помили, поставили назад, і він може далі працювати. Даний осушувач має невеликий повітряний потік, близько двадцять п'ять-тридцять кубічних метрів на годину. Споживає е, в максимальному режимі близько сорок, тридцять вісім сорок ват. Тобто це небагато, але, як я казав, якщо порівняти його все-таки з компресорним, то ефективність по витратах е, коштів і ефективність по витратах електроенергії, звичайно, буде значно більший в компресорних осушувачах повітря. Але тут немає компресора, тут є всього лише один невеликий вентилятор, який достатньо тихо працює. Ми от його включаємо. І це весь шум, який від нього є. В компресорі, звичайно, сам вентилятор буде, в компресорному осушувачі сам вентилятор буде гучніший. Ну і компресор теж е, дає певну вібрацію, як в холодильнику можна порівняти. І шум теж видає компресор. Тому, якщо вам достатньо такого осушувача на зовсім маленьку кімнату або на гардеробну, ви його можете обрати. Але якщо у вас навіть і в малій кімнаті є дуже висока вологість, може це підвальне приміщення, або ну прямо стіни з, по стінах тече і грибок, пліснява, то більш за все, що він вам не допоможе, краще обрати все-таки компресорний. Якщо у вас виникають запитання, звертайтеся до нас, телефони всі є на сайті, ми допоможемо і підберемо прилад, який допоможе саме для вашого приміщення. Дякую, будьте здорові!